Урок десять. Конструкція to be going to. Прочитайте та прослухайте наступні слова та словосполучення. Потім протягом кількох хвилин опрацюйте лексику самостійно. Go on holiday – поїхати у відпустку. Rent – орендувати. Apartment – апартаменти. Go camping – жити у наметах. Prefer – віддавати перевагу. Stay – зупинятися. Hotel – готель. Book a hotel – забронювати готель. Sea – море. Travel – подорожувати. Rest – відпочивати. Single room – одномісний номер. Double room – двомісний номер. If – якщо. Enough – достатньо. Full board – повний пенсіон. Сніданок, обід, вечеря. Arrive – прибувати. Check in – зареєструватися. Reception – стійка реєстрації. Porter – портьє. Take to – віднести до. Things – речі. Tip – чайові. Go to the beach – ходити на пляж. Have a swim – купатися. Sunbathe – засмагати. Hike – подорожувати пішки. Go sightseeing – оглядати пам'ятки. Couple – пара. Pay the bill – сплатити рахунок. Check out – виписатися з готелю. Під час паузи перекладіть слова з англійської мови. Прослухайте правильний варіант. Go on holiday – поїхати у відпустку. Rent – орендувати. Apartment – апартаменти. Go camping – жити у наметах. Prefer – віддавати перевагу. Stay – зупинятися. Hotel – готель. Book a hotel – забронювати готель. Sea – море. Travel Подорожувати. Rest. Відпочивати. Single room. Одномісний номер. Double room. Двомісний номер. If. Якщо. Enough. Достатньо. Full board. Повний пансіон. Arrive. Прибувати. Check in. Зареєструватися. Reception. Стійка реєстрації. Porter. Портьє. Take to. Віднести до. Things. Речі. Tip. Чайові. Go to the beach. Ходити на пляж. Have a swim. Купатися. Sunbathe. Засмагати. Hike. Подорожувати пішки. Go sightseeing. Оглядати пам'ятки. Couple. Пара. Pay the bill. Сплатити рахунок. Check out. Виписатися з готелю. Під час паузи перекладіть слова з української мови. Прослухайте правильний варіант. Поїхати у відпустку. Go on holiday. Орендувати. Rent. Апартаменти. Apartment. Жити у наметах. Go camping. Віддавати перевагу. Prefer. Зупинятися. Stay. Готель. Hotel. Забронювати готель. Book a hotel. Море. Sea. Подорожувати. Travel. Відпочивати. Rest. Одномісний номер. Single room. Двомісний номер. Double room. Якщо. If. Достатньо. Enough. Повний пансіон.
Full board. Прибувати. Arrive. Зареєструватися. Check-in. Стійка реєстрації. Reception. Портьє. Porter. Віднести до. Take to. Речі. Things. Чайові. Tip. Ходити на пляж. Go to the beach. Купатися. Have a swim. Засмагати. Sunbathe. Подорожувати пішки. Hike. Оглядати пам'ятки. Go sightseeing. Пара. Couple. Сплатити рахунок. Pay the bill. Виписатися з готелю. Check out. Прочитайте та прослухайте правило. Для висловлення наміру вчинити дію в майбутньому використовується конструкція to be going to у поєднанні з інфінітивом. Вона часто перекладається як збиратися, мати намір робити щось, або просто майбутнім часом, але намір мається на увазі з контексту. For example, we are going to pay the bill in the morning. Ми збираємося сплатити рахунок вранці. We are going to pay by card. Ми платитимо карткою. Заперечна форма утворюється додаванням частинки заперечення not до дієслова to be у відповідній формі теперішнього часу. Запитання будуються за вже відомими конструкціями побудови питань. I'm going to work. I'm not going to work. Am I going to work? Where am I going to work? Who is going to work? He, she, it is going to work. He is not going to work. Is he going to work? Where is he going to work? Who is going to work? We are going to work. We are not going to work. Are we going to work? Where are we going to work? Who is going to work?
You are going to work. You are not going to work. Are you going to work? Where are you going to work? Who is going to work? They are going to work. They are not going to work. Are they going to work? Where are they going to work? Замість he is going to go there часто говорять he is going there. Прочитайте та прослухайте речення. We are going on holiday soon. Ми збираємось поїхати у відпустку скоро. We are not going to rent an apartment. Ми не будемо орендувати квартиру. We are not going camping. Ми не збираємося жити у кемпінгу. We prefer to stay at a hotel. Ми вважаємо за краще зупинятися в готелях. I'm going to book a hotel by the sea. Я збираюся забронювати готель біля моря. When I travel alone, I usually take a single room. Коли я мандрую один, я зазвичай беру одномісний номер. This time I'm going to rest with my wife. На цей раз я збираюся відпочивати з дружиною. So, we are going to book a double room. Тому ми збираємось а, забронювати двомісний номер. If we have enough money, we will take a full board. Якщо ми матимемо достатньо грошей, ми візьмемо повний пансіон. Все включено. We are going to arrive at the hotel and check in at the reception early in the morning. Ми плануємо приїхати в готель та зареєструватися рано вранці. The porter will take our things to our room for some tip. Портьє віднесе наші речі до нашої кімнати за деякі чайові. We are going to go to the beach. Ми будемо ходити на пляж. We are going to have a swim. Ми будемо купатися. My wife is going to sunbathe. Моя дружина планує засмагати. We are going to hike. Ми також збираємося мандрувати пішки. But we are not going sightseeing too much. Але ми не збираємося оглядати пам'ятки надто багато.
In a couple of weeks we will pay our bill and check out. За кілька тижнів ми сплатимо рахунок і випишемося з готелю. Questions and answers. Питання та відповіді. Are you going to travel in summer? Ви збираєтесь подорожувати влітку? No, I'm not. I'm going to stay in the city. Ні, не збираюсь. Я збираюся залишитися у місті. Where are you going on holiday? Куди ви поїдете у відпустку? I'm going to the country. Я поїду у село. Are you going alone? Ви поїдете один? No, I'm not. I'm going with my family. Ні, я поїду із сім'єю. Where are you going to stay? Де ви плануєте зупинятися? We are going to rent a cottage. Ми збираємося орендувати котедж. What are you going to do? Чим ви збираєтесь займатися? We are going to sunbathe and swim in the river. Ми будемо засмагати і купатися. Під час паузи перекладіть речення з англійської мови. Прослухайте правильний варіант. We are going on holiday soon. Ми збираємося поїхати у відпустку скоро. We are not going to rent an apartment. Ми не будемо орендувати квартиру. We are not going camping. Ми не збираємося жити у кемпінгу. We prefer to stay at a hotel. Ми вважаємо за краще зупинятися в готелях. I'm going to book a hotel by sea. Я збираюся забронювати готель біля моря. When I travel alone, I usually take a single room. Коли я мандрую один, я зазвичай беру одномісний номер. This time I'm going to rest with my wife. На цей раз я збираюсь відпочивати з дружиною. So we are going to book a double room. Тому ми забронюємо двомісний номер. If we have enough money, we will take a full board. Якщо ми матимемо достатньо грошей, ми візьмемо повний пансіон. If we are going to arrive at the hotel and check in at the reception early in the morning.
Ми плануємо приїхати в готель та зареєструватися рано вранці. The porter will take our things to our room for some tip. Портьє віднесе наші речі до нашої кімнати за деякі чайові. We are going to go to the beach. Ми будемо ходити на пляж. We are going to have a swim.
Что получил?
Ми будемо купатися. My wife is going to sunbathe.
Ты не замерз?
Моя дружина планує засмагати. We are going to hike.
Саша, в кофте не замерз?
Ми також збираємося мандрувати пішки. But we are not going sightseeing too much. Але ми не збираємося оглядати пам'ятки надто багато. In a couple of weeks we will pay our bill and check out. За кілька тижнів ми сплатимо рахунок і випишемося з готелю. Questions and answers. Питання та відповіді. Are you going to travel in summer? Ви збираєтесь подорожувати влітку? No, I am not. I am going to stay in the city. Ні, не збираюсь. Я збираюся залишитися у місті. Where are you going on holiday? Куди ви поїдете у відпустку? I'm going to the country. Я поїду у село. Are you going alone?
Кушать будешь?
Ви поїдете один? No, I'm not. I'm going with my family. Ні, я поїду із сім'єю. Where are you going to stay? Де ви плануєте зупинятися? We are going to rent a cottage. Ми збираємося орендувати котедж. What are you going to do? Чим ви збираєтесь займатися? We are going to sunbathe and swim in the river. Ми будемо засмагати і купатися у річці.
Під час паузи перекладіть речення з української мови, прослухайте правильний варіант. Ми збираємось поїхати у відпустку скоро. We are going on holiday soon. Ми не будемо орендувати квартиру. We are not going to rent an apartment. Ми не збираємося жити у кемпінгу. We are not going camping. Ми вважаємо за краще зупинитися в готелях. We prefer to stay at a hotel. Я збираюся забронювати готель біля моря. I'm going to book a hotel by the sea. Коли я мандрую один, я зазвичай беру одномісний номер. When I travel alone, I usually take a single room. На цей раз я збираюся відпочивати з дружиною.
Що було? А встреча есть?
This time I'm going to rest with my wife. Тому ми забронюємо двомісний номер. So, we are going to book a double room. Якщо ми матимемо достатньо грошей, ми візьмемо повний пансіон. If we have enough money, we will take a full board. Ми плануємо приїхати в готель та зареєструватися рано вранці. We are going to arrive at the hotel and check in at the reception early in the morning. Портьє віднесе наші речі до нашої кімнати за деякі чайові. The porter will take our things to our room for some tip. Ми будемо ходити на пляж. We are going to go to the beach. Ми будемо купатися. We are going to have a swim. Моя дружина планує засмагати. My wife is going to sunbathe. Ми також збираємося мандрувати пішки. We are going to hike. Але ми не збираємося оглядати пам'ятки занадто багато. But we are not going sightseeing too much. За кілька тижнів ми сплатимо рахунок і випишемося з готелю.
Сейчас, подожди.
Не надо, она спит, полежи здесь.
In a couple of weeks we will pay our bill and check out. Питання та відповіді. Questions and answers.
Забыл?
Ви збираєтесь подорожувати влітку? Are you going to travel in summer?
Что получилось у нее?
Ні, не збираюсь. Я збираюся залишитися у місті.
Ну что, мне заходить смотреть?
No, I'm not. I'm going to stay in the city. Куди ви поїдете у відпустку?
Заходить?
Where are you going on holiday? Я поїду у село. I am going to the country. Ви поїдете один? Are you going alone? Ні, я поїду із сім'єю. No, I'm not. I'm going with my family. Де ви плануєте зупинятися? Where are you going to stay?
Что да?
Ми збираємося орендувати котедж.
Сейчас.
We are going to rent a cottage. Чим ви збираєтесь займатися? What are you going to do? Ми будемо засмагати і купатися у річці. We are going to sunbathe and swim in the river.